Привіт, друзі! Іноді ми можемо дуже сильно помилятися в людях, у їхніх діях, вчинках, а найголовніше – у тому, що ховається у них у грудях. Щодня, вирушаючи на роботу чи по своїх справах, ми бачимо тисячі незнайомих чоловіків і жінок, молодих і старих, багатих і бідних, і, вдивляючись у обличчя тих, хто сидить навпроти, складно сказати, хто з них герой, а хто лиходій. Так уже повелося, що ми звикли ділити всіх на успішних і невдах, нерідко оцінюючи людину лише за зовнішнім виглядом чи способом життя. Але, як покаже наша сьогоднішня історія, не завжди все так однозначно, як здається на перший погляд. Іноді люди, які ведуть звичайний спосіб життя, можуть бути набагато небезпечнішими, ніж, скажімо, дрібний злодійка у метро. І саме про це я розповім вам сьогодні. Кілька років тому відеозапис із камери спостереження на одній із станцій паризького метро став вірусним і дуже швидко набрав популярності. Користувачі інтернету з усього світу обговорювали вчинок кишенькового злодія, який обікрав чоловіка, що дрімав на станції. Але, переглянувши відео до кінця, всі як один підтримали хлопця. На записі, опублікованому французькою поліцією, видно звичну для міста картину. У будній день близько восьми вечора молодий злодійка неспішно прогулюється станцією метро. Складно сказати, чи займається хлопчик цим постійно, чи це був одноразовий випадок, який спровокувала сама жертва. На кадрах видно, як злодій підходить до сплячого чоловіка, який задрімав на лавці в кінці перона. Наблизившись, він легенько штовхає його, ніби перевіряючи, наскільки міцно той спить. Коли незнайомець не прокидається, злодій починає діяти. Спершу сідає праворуч від жертви і щось дістає з кишені, потім обшукує ліву. Як пізніше прокоментувало це відео старший офіцер Еммануель, сплячий чоловік, ймовірно, був п'яний. Незабаром злодій встає і йде геть. Але це був лише початок історії. тридцять секунд після того, як злодій пішов, сплячий чоловік раптом підводиться і, хитаючись, іде до краю платформи. Фахівці припустили, що в нього мог бути напад лунатизму. І вже за мить він падає на рельси перед наближаючимся поїздом. Але найбільше вразило та налякало – це реакція інших людей. Спостерігачі, які знаходилися на платформі, спокійно дивилися на все, що відбувається, а потім, відвернувшись, поспішили геть, намагаючись якнайшвидше покинути це місце. Потяг встиг загальмувати за кілька сантиметрів до нещасного. Але, як кажуть фахівці, машиніст, ймовірно, не помітив його, бо після зупинки не вийшов із кабіни. Якби не наш лиходій, потяг, можливо, поїхав би далі. Але саме в цю мить сталося те, чого ніхто не очікував. Наступні кадри показують, як той самий кишеньковий злодій, який кілька хвилин тому обікрав чоловіка, з усіх сил біжить назад по перону, намагаючись врятувати його. Він заглядає під потяг, потім стрибає на рельси і за мить витягує незнайомця нагору, допомагаючи йому вибратися в безпечне місце. Так він врятував йому життя.
На жаль, немає інформації, чи був злодій зрештою заарештований, але сама ця подія стала предметом жвавих обговорень мережі через свою незвичність. І це не дивно. Як розповів пізніше старший офіцер, судячи з цих кадрів, є над чим задуматися, коли законослухняні громадяни навіть не намагалися допомогти людині, чиє життя було в небезпеці, і лише злодій кинувся його рятувати. Він доклав усіх зусиль, щоб витягнути чоловіка з-під потягу, тоді як добропорядні громадяни просто байдуже спостерігали. Офіцер додав: він знає, що він злодій, і, можливо, це робить його неморальником, але він не настільки неморальник, щоб дозволити хлопцю загинути під колесами чи від удару струмом. Це філософський урок. У кожного злодія є людське начало, а кожен байдужий свідок може бути гіршим за злочинця своєю бездіяльністю, байдужістю і пасивністю. А що думаєте ви? Друзі, а як ви оцінюєте вчинок молодого злодія? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. На сьогодні все. Ставте оцінку відео і до скорої зустрічі!